Україні не вистачає ракет для П П О. Про це пише Forbes. Союзники України відреагували на наполегливі заклики президента Володимира Зеленського про надання більшої кількості систем протиповітряної оборони для захисту українських міст від російської агресії. Однак тепер найбільшою проблемою для української П П О стане нестача ракет, а не пускових установок та радарів для того, щоб мати змогу відбитися від російських атак. Україні може знадобитися понад дві тисячі ракет П П О щорічно, а це у чотири рази більше, ніж ми отримаємо зараз. І мало ймовірно, що наші союзники можуть забезпечити виробництво такої кількості ракет. В Міненерго закликали українців готуватися до складної зими. За оцінкою гендиректора, Ясно з холодами люди можуть бути без світла по дванадцять годин. За оптимістичним прогнозом по п'ять-шість годин. В Українській асоціації відновлювальної енергетики мешканцям висоток радять е, загартовуватися. При щоденних відключеннях електроенергії забезпечення опаленням квартир на е, горішніх поверхах стане проблемою.